Я також вирішила заїхати в найближчу книгарню КСД і перевірити, які книжечки залишилися у них на знижках. Приїхала я сюди 22 липня і, чесно кажучи, вибір був тут досить скромний, але що я хотіла там побачити на шостий день розпродажу? Перша книжечка, яка мене привабила, «Парадокс Атласа», але я про неї не чула ще жодних відгуків на просторах буктоку. А цей детектив я взагалі бачу вперше. Також книжечка про сьогодення від нашого українського автора, книжечка від авторки, з творчістю якої я хочу познайомитися. Також було багато книг Кари Хантер. Думала взяти Магнолію Паркс, але, прочитавши анотацію, передумала. Ось така книжечка, не знаю, правда, яка це частина, бо їх там дві. Після шопінгу в книгарні вирішила прогулятися з мамою по набережній і трохи побалдіти від гарних краєвидів. Поки що сірі хмари тут мені ні на що не натякають від слова зовсім. На фоні гарного пейзажу вирішила вам похвалитися своєю книжковою покупочкою. Взяла взагалі незнайому для себе книжку, яку вперше бачу. Судячи з анотації, це має бути якийсь детектив. А ще я була шокована кількістю майже ручних білочок в парку. Впевнена, що якби в мене були якісь горішки чи смаколики для неї, то вона без страху їла в мене з руки. Як ви вже могли здогадатися, на прогулянці в парку нас застав дощ. Нам вдалося сховатись в найближчій кав'ярні, але по дорозі додому ми ще двічі намокли.